У селі Березівка через 2 тижні після смертельної ДТП, яка трапилася 3 листопада, місцеві жителі продовжують переходити міжнародну трасу Київ — Чоп у невстановленому місці. Для цього обладнали дерев'яні східці і перелазять через два відбійники, що розділяють дорогу, та йдуть до автобусної зупинки. Наземний перехід розміщений у 50 метрах. Житель села Роман каже, тут дорогу перебігають вже більше 10 років.
Як старої людині пройти по мосту тому? Ето люди мечтали колись таке? Ні, зробіть підземний переход. І було б добре. А так скачуть через дорогу. Оце всі люди, які йдуть, всі, це діти ще там йдуть на ето, хто чуть молодший йде, а всі старі люди переходять через отбойники. Легше ногу перекинути, чим туди піднятися, а потім спуститися.
Тут школа, тут дітдом. Вони виходять і вони спішать. Тут автобус біжить, ну їде. А вони туди ні, то вони сюди. Поки вони піднімуться туди, будуть йти донизу. Бачите, вон до колодка. Вон до колодка. І це спеціально поставили колодку, щоб бігом перебігти, бо автобус йде на зупинку. От дивіться, зараз автобус став. А тут ідуть люди, то вони вибігають і мусять тормозити автобуса, тому що вони не вспівають.
За перехід у невстановленому місці передбачений штраф у розмірі 250 гривень, каже патрульний поліцейський Олександр Калінчук. Від початку року патрульні склали понад 350 протоколів на пішоходів за перехід у невстановлених місцях. Зокрема, штрафували пішоходів і на цьому місці. У жовтні близько половини ДТП у зоні обслуговування патрульної поліції стались саме через порушення ПДР пішоходами. Все через те, що почало рано темніти та почались дощі з туманами, і видимість стала гіршою. Аби накласти протокол на пішохода-порушника, потрібно зловити його на гарячому, каже поліцейський.
Під час патрулювання, якщо виявляємо таких осіб, притягуємо до відповідальності, але фізично тут не може стояти екіпаж поліції, щоб систематично виявляти цих порушників. В темну пору доби часто дощ іде, туман, і водіям треба більш пильними бути, а пішоходам користуватися засобами, щоб їх можна було ідентифікувати на проїзній частині.
Знають про цей несанкціонований перехід і у службі відновлення області. За словами заступника начальника служби Юрія Ходаковського, облаштувати ще один перехід тут за умови того, що у 50 метрах знаходиться пішохідний міст, недоцільно. Не можна і фізично обмежити доступ пішоходів до цієї ділянки, адже встановлення, наприклад, високого паркану обмежить оглядовість та перекриє виїзд на трасу з прилеглих вулиць.
Там буквально за пару метрів є пішохідний перехід наземний. Всі заходи безпеки на дорозі ми забезпечуємо. Це установка знаків, розмітка, обмеження швидкості, камери відеофіксації. Тобто технічними засобами, засобами пасивної безпеки ми забезпечуємо. Але особисту безпеку ми не можемо вести за руку.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.